Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Місто називається Tortona, це провінція Олександрія, регіон П'ємонт. Приїхав я на місце, зараз позаді мене знаходиться міська рада. Їхав, виходить, 18 кілометрів. Трохи жаркувато, хоч і середина жовтня, але жаркувато. Стараюсь більше знімати, бо йде зима, там буду знімати дуже мало. А тут в Італії, ну як, вихідний день, сьогодні неділя, то як не познімати. Так що дивимось, коментуємо і підписуємося. Ну і так, можна сказати, зараз знаходжуся в такому урядовому кварталі. Це міська рада. Бачите, така гарна будівля. Тут якийсь, зараз покажу. Напротив там сільська рада. Не знаю, так пише. Так що не питайте, не знаю. Тут ніби показано, якийсь сад має бути. Але видно, що під землею щось є. Так що таке, можна сказати, урядовий квартал. Тут всі адміністрації і кілька будинків, що проживають. Ось, наскільки я зрозумів, ці будинки. Історія міста дуже давня, ще з 5 століття до нашої ери. Так що буду зараз ходити по місті і все показувати. Ну, так що починаємо. Місто заложили лігурійці в 5 столітті до нашої ери. На холмі Саво збудували укріплення. Пізніше це укріплення служило вже готовим укріпленням для Римської імперії. А потім вже біля холма виникло місто. Населення міста десь 27,5 тисяч жителів. Місто пережило дуже багато різних імперій, провінцій, володарів. Але як пишеться, то судячи по всьому, що місто зберегло свій первинний вигляд. Покажу різні будинки, так. Бо взагалі цю інформацію то я шукав на різних сайтах, дуже мало інформації. Бо на Вікіпедії практично взагалі нічого не сказано. А і прийшлося шукати по других різних сайтах для подорожі. Не знаю, чи це я правильно я перевів, але мені здається, ось така лавочка гарна. Написано, що з цієї території три великих чемпіони з велогонок. Не знаю, дійсно, чи правда, чи неправда. Але вчора був в Олександрії, то дійсно там цілий музей присвячено якомусь гонщику, але я його не знайшов.
Зараз спочатку покажу такий звиклий двір. Мені щось дуже сподобалось. А потім зараз піду на центральну площу. Бачите, це так двір виглядає. Супер. Ну і зараз буду виходити на центральну площу. Якщо чесно, мені так не хотілося сьогодні їхати сюди. Я так подивився, нічого наче такого цікавого я не знайшов. На Вікіпедії практично немає. Думаю, населення маленьке. Думаю, що тут дивитися? А дивіться, як тут гарно. Супер, звісно. Клас. І такий фонтанчик. Виходить, знаходимося на площі Маласпіна. Ця будівля, не знаю, що за будівля. Сховався так між будинками, щоб ви побачили, як гарно виглядає ця площа. Маленька, але дуже компактна. Зараз я трошки вернуся в другу сторону, ніби показує, що тут центральна частина міста. І зараз двигаюсь на центральну церкву міста. Тут дуже багато оздоблені церкви. Є собор, бачу, наскільки є базиліка. Може, це одне те саме, але дуже гарно має виглядати всередині. Тільки зайшов за угол. Тут ніби монастир Сан Міхаело Арканджело. Ось так виглядає, бачу, він зачинений. І наскільки я зрозумів, бачите, такі лавочки, це може такі зроблені під стиль великих італійців. Знаєте, ну, цікаво так виглядає. І туди центральна частина. Дивлюся на ці будинки, ну просто суперськи виглядає. Дуже все охайно, акуратненько. На жаль, сьогодні неділя, зачинено, якийсь тут посуд продають. Блін, але суперськи виглядає. І ось тут такий провулок, можна сказати. Там уже сучасні будинки, але дійсно казково. Не можу не пройти такою, ну, казковою вуличкою. Супер. От я так замітив, чим більше мені не хотілося їхати, тим красивіше місто виходить. Просто неперевершено. Дійсно, що місто дуже гарне. 25 століть, якби місто вже існує.
Знаходиться на перехресті, раніше знаходився на перехресті різних торгових шляхів, і за цього місто так гарно розвивалося. Просто суперське. На замок я піду трошечки пізніше. Ну як, там не замок, там залишилась тільки дзвіниця. Коли стояв замок, в принципі, він стояв би і до сьогодні. Але під час окупації французькими військами сам Наполеон Бонапарт сказав замок зруйнувати в 1801 році. Так що завдяки так знаменитому полководцю було зруйновано якби візитівка міста. Найдавніша споруда. Замок той часто перебудовувався, але положено початок аж в 5 столітті до нашої ери лігурійцями. Так що, на жаль, залишилась тільки дзвіниця, але місцеві жителі якби не розстроїлись, а вважають ще більшим символом міста. Зараз прийшов на церкву. Ну, мені так здається, це одна із головних церков. Санта Марія Асунта називається. Що дійсно дуже гарне місто, центральна частина. І, до речі, тут дуже мало людей, мало туристів. Не знаю чому, але дуже мало. Як бачите, місто, воно просто неперевершено, яке красиве. В церкві самій якось темнувато, але гарно виглядає. Бачите, потолок якось темно чи не підсвічується, хоча навіть включене світло. Але мені здається, трохи темнувато. Бачите, як підніму наверх, то в принципі видно. Картини, розписи. Добре, багато сьогодні заплановано, так що буду двигатись далі. Так що ось такий вигляд має всередині церква. Хотів показати цю центральну вуличку, трошки боком пройшов, але як вона гарно дуже виглядає. Бачите, все виложено плиточкою. Просто чудово все. В сумі сьогодні в мене часу достатньо, 2-3 годинки є. Тут темніє зараз. Вчора стемніло в 7 годин. Так що до 7 в мене ще часу вистачає. Бачите, там різні вулички. Ну, похожу зараз по вуличках ще таких.
Не, суперськи виглядає. І все, ніде нічого мусора немає. Прибирається. Я не здивуюсь, якщо навіть миються тут центральні вулички. Мені так здається, що Tortona набагато більш цікавіше місто, як Олександрія. Хоча да, Олександрія заснована в 12 столітті, а Tortona в 5 столітті до нашої ери. То дійсно, то не дивно, чому набагато більш таке, мені навіть більше подобається. Бачите, тут інформація туристична, але не видно, щоб було відчинено. Я планував піти вверх, але вирішив такий кружок зробити. По кругу квартал пройти в цьому напрямку, потім вліво і вліво і піти вже вверх. Бо замітив таку гарну вуличку, то думаю прогулятись, подивитись. Вийшов на таку невеличку церкву Сан Джакомо. На жаль, зачинено. Тут бачу такі тераси будинки мають. Мені подобаються такі тераси, колись би хотів мати в себе таку терасу. Бачите, церква зачинена. Але фасад сам то прикольно. Видно, що реставрований і класно виглядає. Думав, що не знайду цю церкву. Називається Санта Марія Канале. Це найдавніша постройка, ну, така релігійна постройка міста десь в 11 столітті. І так думаю, звідси потім піду на гору Саво, там де замок. Там де залишилась дзвіниця після замку. Тут збереглися фрески, самі ці того періоду погано сохранилися, але 16-17 століття сохранились в дуже хорошому вигляді полотна. Що заходжу, хочу показати. Є такий сучасний будинок біля церкви побудований. Знову так темнувато. Видно, що потолок відреставрований, а де самі полотна, то поки місць не скажу. Бачите, класно так виглядає по-багатому. Ніхто не заходить.
Не, супер, конечно. Бачите, ось на стіні щось залишилось, його такі залишили розписи. Невеличкий, невеличкий орган. І ось так виглядає. Бачу, ось тут можна піднятися на гору. Бо дивись, бо потім мені великий крюк давай, щоб піднятися на гору, то краще зараз. А потім вже на обратній дорозі, то зайду вже на самому кінці в собор. Вийшов я наверх, трохи скороченим шляхом пішов, як завжди. Ось так виглядає дзвіниця, що залишилась після замку. Бачу якісь руїни ще. Там є якась стіна замку, але вона така заросша, нічого так особливого не було. Ще пошукаю краєвид, може на місто відкривається. Бо це все ж таки пагорб. То може десь зробили, що відкривався краєвид. Так що ось так виглядає дзвіниця, що залишилась. І це вважається як символом міста. Двері, на жаль, зачинені, бо я думав, що може на дзвіницю вийти можна, але ні, не можна вийти. Ну що, ось так виглядає дзвіниця. Мені здається, що замок знаходився десь тут, де зараз поляна така. Сьогодні так жарко, ніби не мало бути так жарко. Хоча вночі зараз більш-менш прохладно можна спати. Плюс 10 десь, то якраз те, що треба. Бачите, видно, що в деяких частинах ще збереглися якісь такі стіни. Але так, вони загороджені, що там люди не лазили. Шукаю, би де такий краєвид знайти на місто. Тут ось вілла. Мені так здається, що в цих віллах тут не одна, практично ніхто не живе. Думав, ось тут відкриється краєвид, але, на жаль, також немає. Ось такий трохи знайшов краєвид, якась стара закинута вілла. Тут така калітка, і можна було зайти. Бачите, тут не одна закинута, ось одна. Там вона наступна.
Так що так на пагорбі тут майже закинуто. Ось такою каліточкою зайшов. Бачите, стара, але зайти можна було. Так що не знайшов я гарного краєвиду, де відкривається. Зараз буду спускатися назад до міста. Ну і буду йти до собору. Але на карті пише, що то базиліка. Ну, подивимося зараз. Ну, хожу далі такими маленькими вуличками. Ні, прикольно. Одне добре, що людей практично немає і ніхто тобі не перешкоджає насолоджуватись прогулкою. Покажу, є такі старовинні ще будинки, стара кладка. Деякі будинки покинуті, хоч і центр міста, але багато будинків теж є покинутих. Просто їх невигідно було і неудобно знімати, але є такі. І тут якась дзвіниця також, бачите. О, можна там зайти, може попробую зайти туди. Просто якщо повернутись, бачите, тут закинутий будинок, але видно, що реставрують. Ось ця дзвіниця, ось такі будинки. Ну так відчуття, як будто десь в горній такій місцевості. Вернувся я до площі Маласпіна. Йду зараз на базиліку. Трошки сонечко засвічує. Мені так десь метрів 900. Пам'ятаєте, це такий гарний будинок і там такий невеличкий фонтанчик. Але мені в другу сторону, там зверху така золота статуя. Зараз підійду ближче, трошки буду показувати. Побачив все тільки що випадково, скільки коштує парковка. Виходить півгодини 50 центів, година євро 20. Так, щоб ви знали. Кажуть, така вуличка, багатоповерхівка. Ну, багато таких вуличок тут. Пару багатоповерхівок, а далі йде частний сектор. Ось такий невеликий водопад зроблений. Доходжу я практично до базиліки. Називається Базиліка Санктуаріо Мадонна делла Гвардія. Бачите, зверху така статуя. Я думаю, з позолоти. Було би злочином ось таку гарну базиліку. Ну, на деяких сайтах пише, що це собор. Зараз прийду, подивлюся, що це, собор чи базиліка. Так що, як бачите, дійсно велично виглядає.
Супер, дивлюся, двері відкриті, так що можна буде зайти і показати. Бачите, така висока, висока, велика статуя. Ні, все ж таки базиліка, бачите. Зверху видно, що тут Діва Марія, наверное, з хрестом на руках. Але класно виглядає, дуже велика статуя. Нічого не говорив, бо там люди прийшли молитися, то не хотів їм перешкоджати. Да, дійсно видно, що молода така базиліка, не сильно стара і не сильно оздоблена. А що видно, що більш-менш вона не сильно стародавня така. О, тут хорошо видно статую. От статуя, звісно, просто класно виглядає, велично. На околиці міста протікає річка Асона. Позабувся про неї сказати. Зараз вертаюся вже за велосипедом і буду їхати до машини. Стою в промисловій зоні. І хочеться трохи відпочити, бо вже надоїло трохи за 3 тижні вже знімати. Вже трохи ноги побалюють, крутить велосипед. Ось таке вийшло цікаве місто Tortona. Так не хотілося сюди їхати, але оказалось, що даремно. Дуже гарне місто, історичне. Практично прогулявся по всій центральній частині. Мухи, звісно, задовбують трохи. На сьогодні на диво жарко ще. Сподіваюсь, сподобалось. Підписуйтесь, коментуйте. Ну і до наступних відео. У вас була Італія. Все, всім пока.